Невидимий спостерігач і міф про невпевненість. Існує своєрідна тиша, яка створює шум, але ніхто її не чує. Це тиша того, хто ходить цифровим світом, як ніжний привид. Ви знаєте цю людину. Можливо, ви є цією людиною. Хтось, хто проводить пальцем по екрану, спостерігає за хаосом, вбирає історії, сміється з жартів, але зрештою не залишає жодного сліду. Ніяких селфі в дзеркалі спортзалу, жодних записів про сніданок, жодних візуальних доказів того, що вони там були. І світ у своїй галасливій метушні робить гігантську помилку в судженнях щодо цього. Більшість людей дивляться на цей порожній профіль і заповнюють прогалини лінивими припущеннями. Вони думають, це, мабуть, невпевненість, це, мабуть, надмірна сором'язливість. Можливо, цій людині не подобається власна зовнішність, але я хочу, щоб ви зараз зупинилися та розглянули набагато цікавішу альтернативу. Що якби відмова публікувати власне зображення була не історією нестачі, а радше історією надлишку, занадто багато внутрішнього світу, забагато усвідомлення, забагато реальності. Психологія тих, хто не публікує фотографії, починається не зі страху перед осудом інших. Вона починається з дуже інтимного, майже таємного моменту, який відбувається перед чорним дзеркалом мобільного телефону. Уявіть собі таку ситуацію зараз. Ви відкриваєте камеру. Освітлення гарне, ви бачите своє відображення. На частку секунди ви думаєте про те, щоб зафіксувати цю мить. Але потім у вашому шлунку піднімається дивне відчуття. Це не відразу до того, що ви бачите. Це щось більш тонке, як шматочок пазла, який не підходить. Ви дивитеся на це застигле зображення і думаєте, це не я, це просто оболонка. І без драми, без смутку ви просто закриваєте додаток. Ви продовжуєте свій день з мовчазною та заспокійливою впевненістю, що вам не потрібно перетворюватися на пікселі, щоб існувати. Це поворотний момент. Хоча сучасна культура кричить, що якщо це не було опубліковано, це не сталося, існує група людей, які працюють на зовсім іншій частоті. Для них життя не потребує цифрового свідка для підтвердження. Вибір не виставляти себе на показ – це не втеча від уваги, а справжня байдужість до сцени. Ми збираємося заглибитися в розуми тих, хто обрав глибину, а не поверхню. І якщо ви коли-небудь відчували, хоча б на секунду, що публікація власної фотографії здається дивно штучним актом, ніби ви продаєте щось, що має бути священним, то зверніть увагу. Те, що ми збираємося відкрити, стосується не лише соціальних мереж. Йдеться про те, як ми конструюємо, ким ми є, коли ніхто не дивиться.
Тому що, щоб зрозуміти цю тишу, нам спочатку потрібно зрозуміти, де ця людина закріплює свою душу. Фокус ідентичності, внутрішній проти зовнішнього. І це підводить нас безпосередньо до суті справи, де знаходиться ваша ідентичність. Для переважної більшості ідентичність стала чимось зовнішнім. Це будівля, побудована цеглинка за цеглиною завдяки відгукам інших. Лайк – це цеглинка схвалення, коментар – цеглинка підтвердження. Якщо відгук припиняється, конструкція тремтить. Але люди, які рідко або ніколи не публікують фотографії, діють з зовсім іншого психологічного центру тяжіння. Психологи називають це внутрішнім локусом контролю, але я віддаю перевагу називати це зануреним якорем. Ці люди не закріплюють свою самооцінку на видимій поверхні. Їхня ідентичність виткана з невидимих ниток, що вони думають, що вони читають, складні розмови, які вони мали, спогади, які вони мають, цінності, яких вони дотримуються в тиші власної совісті. Коли їхнє відчуття «я» походить зсередини, потреба проєктувати образ у світ втрачає свою актуальність. Уявіть собі це як різницю між тим, щоб бути актором і бути сценаристом. Актору потрібна увага, глядачі, оплески. Сценарист знає, що історія існує і реальна, навіть якщо сторінки все ще лежать у шухляді. Для такого типу особистості публікація фотографії часто здається перформансом. І я кажу це не з осудом, але для того, чий розум налаштований на частоту чистої автентичності, акт позування, вибору ракурсу, який приховує недолік, редагування світла, щоб воно здавалося щасливішим або красивішим, звучить як маленька брехня. Когнітивний дисонанс. Вони не намагаються уникнути уваги, бо бояться її. Вони уникають її, бо здається, що вона зайва, щоб відчувати себе справжніми. Сучасний світ хоче облич, алгоритм хоче облич, але ці люди хочуть сенсу. Зверніть увагу на тонку різницю. Одні люди виражають себе, показуючи, які вони є. Інші виражають себе, показуючи, хто вони є, через ідеї або просто через свою фізичну присутність у реальному світі. Існує п'янлива свобода в тому, щоб не потрібно було підтримувати цифровий аватар. Уявіть, що ви прокидаєтеся і не маєте фантомного зобов'язання оновлювати світ про свій стан. Уявіть, що ви входите в гарну кімнату та вбираєте атмосферу, запах, світло, без вашого першого інстинкту дістати телефон, щоб довести, що ви там були.
Ця відірваність від візуального підтвердження створює захопливий парадокс. Не прагнучи бути поміченими будь-якою ціною, цим людям часто вдається бачити світ набагато чіткіше. Вони стають майстрами-спостерігачами. І саме ця поза спостерігача дозволяє нам зрозуміти, як вони справляються з тим, що інтернет майже знищив справжньою конфіденційністю. Фортеця конфіденційності та емоційного інтелекту. Тепер давайте перефразуємо дещо важливе. Ми часто плутаємо конфіденційність із таємницею. Ми думаємо, що ті, хто не показує себе, приховують щось погане. Але психологія неплакатиста вчить нас, що конфіденційність – це не схованка, це обгороджений сад. А стіни служать не лише для того, щоб не пускати людей. Вони служать для захисту того, що цінне всередині. Тут присутній гострий емоційний інтелект, інтуїтивне розуміння того, що близькість – це дефіцитний ресурс. Щойно ви публікуєте свою фотографію, вона перестає бути вашою. Вона стає публічним об'єктом, відкритим для інтерпретації, проекції, критики та, що найгірше, байдужості. Для людей, які глибоко цінують справжній зв'язок, віддача свого обличчя для швидкого споживання незнайомцями відчувається як порушення меж. Це не страх, це проникливість. Вони розуміють критичну різницю між відкритістю та викриттям. Ви можете бути неймовірно відкритими, вразливими та чесними зі своїми друзями, родиною чи партнером, не потребуючи оголювати себе перед аудиторією з п'ятисот далеких знайомих. Зробіть глибокий вдих і подумайте про це. Скільки разів ви бачили, як хтось ділиться чимось інтимним в інтернеті, і відчували в глибині душі, що це мало б залишитися приватним? Люди, які уникають цифрового прожектора, часто мають гостру чутливість до енергії речей. Вони воліють бути спостерігачами людської динаміки, а не її центром. Вони помічають нюанси, вони бачать, як змінюється поведінка, коли на них спрямована камера, і інстинктивно вони відступають. Не з зарозумілості, а щоб зберегти здоровий глузд. Часто цей вибір випливає з трьох різних психологічних причин. По-перше, це може бути дитина, яка виросла в хаотичному середовищі та зрозуміла, що мир полягає в невидимості. По-друге, це може бути хтось, хто пройшов через фазу надмірного експонування та вирішив викупити власний образ, повернувши його собі.
Або, по-третє, і, мабуть, найпоширеніше – це глибокі чутливі. Люди, які поглинають так багато від світу, що їм потрібно створювати бар'єри, щоб не потонути в шумі. Для них вибір того, хто має доступ до їхнього обличчя та їхнього життя, не є гранням у важкодоступного. Це акт самоповаги. Це означає сказати: «Моя сутність не в задоволенні, моє життя не це не розвага для вашої нудьги». І захищаючи цю межу, вони зрештою зберігають те, що зникає – живу пам'ять. Тому що те, як вони пам'ятають життя, радикально відрізняється від того, як пам'ятає рулон відеозапису камери. Жива пам'ять і страх редукції. Ви коли-небудь замислювалися над тим, що насправді робить фотографія? Воно завмирає. Воно бере мить, яка була живою, дихала, текла і перетворює її на статичну. Для більшості це спосіб збереження спогадів. Але для психологічного профілю, який ми аналізуємо, це може здатися способом вбити момент. Тут є захоплива концепція про зв'язок між часом і самосприйняттям. Люди, які не публікують фотографії, часто переживають життя безперервно, плинно та емоційно. Коли вони дивляться на статичну фотографію себе, вони не відчувають себе побаченими, вони відчувають себе зменшеними, зменшеними до кута, зменшеними до блискавки, зменшеними до виразу обличчя, який тривав мілісекунду, і не розповідає повної історії того, ким вони є. Це страх спрощення. Я занадто великий, занадто складний, занадто повний суперечностей, щоб поміститися в цей квадрат розміром тисяча вісімдесят пікселів. Цей опір випливає з бажання чесності. Якщо зображення не захоплює душу, навіщо ним ділитися? Якщо посмішка на фотографії не відображає бурю чи спокій у серці, то фотографія – брехня. І ці люди мають вісцеральну алергію на нещирість. Часто вони перфекціоністи не зовнішності, а сутності. Уявіть собі живе життя, яке поглинає атмосферу, а не естетику. Ці люди пам'ятають, як вони почувалися в певному місці, а не лише те, як це місце виглядало. Вони тримаються за запах дощу, звук сміху, стиснення в грудях. Перетворення цього на образ для публічного споживання здається їм схожим на спробу пояснити симфонію, використовуючи лише емодзі.
Душа речі втрачається. Також існує аспект захисту від спотворення. Вони знають, що після публікації зображення фільтрується свідомістю глядача. Спостерігач проєктує на фотографію власну заздрість, бажання та упередження. Не публікуючи, ці люди зберігають чистоту свого образу себе. Вони залишаються тими, ким вони є, без втручання сприйняття інших. Вони живуть у тому, що дослідники називають приватною самосвідомістю. Вони стежать за своїми внутрішніми думками, почуттями, моделями поведінки. Це дуже відрізняється від публічної самосвідомості, яка є постійною одержимістю питанням, як я виглядаю в очах інших зараз. Вимикаючи камеру, вони вимикають сцену. А вимикаючи сцену, вони дозволяють життю відбуватися без сценарію. І саме ця непідготовлена до сценарію автентичність, як не дивно, створює одну з найбільш магнетичних присутностей, що існують. Магнітна присутність і свобода анонімності. Таким чином, ми доходимо до останнього парадоксу і, можливо, найпрекраснішого з усіх. У світі, де всі кричать «подивіться на мене», той, хто мовчить, стає оглушливо цікавим. У людях, які не публікують фотографії, є незаперечний магнетизм. Ви коли-небудь відчували його? Коли ви зустрічаєте когось і йдете шукати його профіль, а не знаходите майже нічого. Тільки сліди. Можливо, фотографію пейзажу, можливо, приватний профіль, можливо, взагалі жодного облікового запису. Вашою першою реакцією може бути збентеження, але воно швидко змінюється цікавістю і, зрештою, повагою. Чому ми це поважаємо? Тому що підсвідомо ми усвідомлюємо силу того, хто не потребує нашого схвалення. Ми усвідомлюємо автономію того, хто є цілісним у собі. Цифрова анонімність стає найвищою формою розкоші. Свобода бути таємницею у світі вимушеної прозорості. Коли ця людина говорить, ви слухаєте уважніше, тому що її слова не конкурують з її образом. Коли ця людина присутня в кімнаті, вона справді там, а не обмінює вашу увагу між реальністю та сповіщеннями. Вони навчають нас важливому уроку. Видимість – це не те саме, що присутність. Ви можете бути найпомітнішою людиною у світі і все одно бути духовно невидимим, порожнім. І ви можете бути кимось, хто ніколи не публікував селфі, і мати присутність, яка наповнює кімнату, яка втішає, яка веде, яка надихає.
Ті люди, які обрали мовчання, не ховаються від світу. Вони пізнають світ без посередників. Вони зрозуміли, що життя – це не галерея, яку потрібно відвідати, це подорож, яку потрібно відчути шкірою. Тож наступного разу, коли ви вагатиметеся перед публікацією або дивуватиметеся, чому вам не хочеться ділитися своїм обличчям сьогодні, не засуджуйте себе. Згадайте цю розмову. Можливо, ви не боїтеся. Можливо, ви просто захищаєте свою магію. Світ може намагатися переконати вас, що вам потрібно, щоб вас бачили, щоб бути важливим. Але мовчазна правда, та, яку ви відчуваєте, коли заплющуєте очі вночі, говорить про інше. Ваше існування не потребує доказів. Ваша глибина не потребує підпису. А ваше обличчя з усією його історією та людяністю – це дар тим, хто поруч з вами, а не задоволення для тих, хто по той бік екрану. І, можливо, лише можливо, найбільший бунт, який ми можемо здійснити сьогодні, це прожити мить настільки прекрасну, настільки досконалу та настільки повну, що останнє, про що ми подумаємо, це взяти в руки мобільні телефони.